Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Кейлі виклав у мережу трейлера Summer Game Fest. Уважні глядачі вже помітили там Сталкера, тож офіційно можна чекати від GSC щось не тільки на трансляції від Xboxів.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
В кінці, до речі, був фрагментик із містером Дором, тож DLC-шка до Алана Вейка 100% також буде показана на Summer Game Fest. На сторінці Steam з'явилися вимоги другого Silent Hill. Для мінімалок вам вистачить і GTX 1070 Ti або RX 5700. А от щоб викрутити графіку на максимальні, знадобиться RTX 2080 або RX 6800 XT.
Я йому потрібен, цьому бідоласі. Зачекайте. Який у вас комп'ютер? Тільки не кажіть такий біленький.
Вархорси таки пообіцяли додати українську локалізацію в другий Kingdom Come.
Come from your offices.
Так, до списку підтримуваних додали і російську.
Це зрада, магістре.
Але то вже таке. Головне, аби український переклад був якісним.
Те, що треба.
До речі, ще Kingdom Come 2 гратиметься на всіх консолях лише у 30 кадрів. Різниця між різними версіями буде лише в роздільній здатності.
Та яка різниця, все одно переробляти будеш.
Netflix опублікував трейлера до анімешного Tomb Raider The Legends of Lara Croft. Реліз запланований на 10 жовтня, а голос Лари може бути вам доволі знайомим. То Гейлі Етвелл, яку ви вже чули як Пегі Картер в мультах Марвелу.
So for context, my name is Hayley Atwell and I am a gamer.
Supermassive Games повідомили, що перенесли третій Little Nightmares на невизначений термін з обіцянкою випустити десь колись у 2025-му.
Обіцянка цяцянка.
Подейкують, що Хіроюкі Санада, він же Скорпіон, він же Щогун, розпочав перемовини про доєднання до касту майбутнього фільму за мотивами гри Ghost of Tsushima.
Гадаю, сама доля звела нас разом.
Kena Bridge of Spirits таки справді вийде на Xbox.
Я ж тобі казав.
І навіть вже є офіційна дата виходу – 15 серпня цього року. Новий патч до третьої брами Бальдура, що вже є сьомим за рахунком, покликаний додати офіційну повноцінну підтримку модів.
Oh shit. Here we go again.
Спочатку цей функціонал з'явиться на ПК, а потім вже і на консолях.
Ну, нарешті.
Sony випустить адаптер, що дозволить під'єднати PSVR 2 до ПК вже 7 серпня. Коштуватиме це діло 60 євро.
Я б і задарма це зробив. Я робив куди більше, за куди менше.
До Ubisoft Montreal доєднався Ubisoftівський офіс із Торонто, аби допомогти в розробці ремейку Принца Персії «Піски часу».
Говорить і показує Торонто.
Організатори Summer Game Fest запевнили, що під час шоу не буде ніяких оркестрів, музичних виступів та іншого подібного перформансу.
Співай зі мною, Шрек! I can wait to get on the road again.
Що я казав тобі про спів?
А посвистіти?
Ні.
А помугикати?
Добре, мугикай.
Ця двохгодинна трансляція має зосередитись виключно на трейлерах та, власне, геймплею ігор.
Так я тобі й повірив.
Hades 2 стала найпопулярнішою грою Steam Deck. На другому місці досі тусує четвертий Fallout, а перша частина Hades також дуже неочікувано досі тримається в топах.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Ймовірно, після проходження раннього доступу другої гравці вирішили навідатися і в першу.
Так, очевидно.
Нещодавно Незери провели Kombat Kast, де показували патріотичний ігролад Гоумлендера. Вже сьогодні о 16:00 він стане доступним всім власникам преміум видання MK1. Камео Фери доєднається до нього десь колись цього місяця.
First Omni-Man, now you. I am done with caped villains.
I wear it better.
Amazon оголосили, що готують серіальну адаптацію Якудзи. Перший сезон має вийти 24 жовтня та складатиметься з 6 епізодів. А 1 листопада докинуть ще 3 бонусні епізоди.
Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі.
10 червня Valheim вийде на Mac. Гра підтримуватиме кросплей з іншими платформами.
Вони точні з нами, я буду точним із вами. Я не потерплю ані зриву, ані помилки, нічого.
А пам'ятаєте, зо 3 роки тому Microsoft анонсували кооперативну Contraband від Avalanche.
Даруйте, забув.
Так от, подейкують, що гру перенесли десь на кінець 2025 року. До того ж, Avalanche закрили студію в Нью-Йорку та Монреалі, звільнивши 50 співробітників.
Усіх решту другорядних невдах я звільню.
Ігри, що роздають кожен місяць передплатникам PS Plus, вже можна забрати до своєї бібліотеки.
Що було, загуло. Що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є.
Нова версія VR-ного Гітмена вийде ексклюзивно для мета-шоломів Цукерберга. Журналістам дали помацати Shadow of the Erdtree, доповнення до Elden Ring. Тому в інтернетах варто очікувати трохи нового ігроладу.
Очевидно. Очевидно.
Релізнулась мультиплеєрна гра Killer Klowns from Outer Space за мотивами одноіменного фільму.
Хто цей клоун?
І якщо вам здалося, що вона нагадує п'ятницю 13, то це не просто так.
Мені нічого не здається! Хочеш, щоб я довів?
Адже цей проєкт розробляють ті самі розробники, відповідно, і основа ігроладу, і локації трохи схожі.
Однаковісінькі.
Bloodborne Kart, аби уникнути судових погроз Sony, перейменувалися у Nightmare Car та вирізали абсолютно всі згадки персонажів та подій Bloodborne, залишивши лише кілька натяків.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро.
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Інсайдери стверджують, що ПК-порт The Last of Us Part 2 вже готовий і незабаром варто чекати якогось анонсу.
Брехня.
Нещодавно анонсований мультиплеєрний шутер Concord коштуватиме $40.
Ось він який! Він прекрасний! Геть капелюха, це американський долар!
А також вимагатиме аккаунт PlayStation Network, як власне і всі майбутні релізи Sony на ПК.
Нам тепер з цим жити.
Ворнери випустили оновлення Hogwarts Legacy. В ньому завезли новий фоторежим, нові образи, квести та ще купу всякого.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрін пойми що. Ні.
Behavior Interactive, автори DBD та Meet Your Maker оголосили, що планують скоротити 95 співробітників.
Я зміг проникнути до робочих бригад підприємства.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Вархорси повідомили, що на Summer Game Fest покажуть нового трейлера Kingdom Come Deliverance 2.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Хай розпочинається свято, буб.
17 червня вийде демка The Alters. Графонистого симулятора виживання з елементами розбудування бази. Розробники пообіцяли додати українську локалізацію до гри, тож цікаво, чи буде вона в демо.
Ні?
Я так і думав.
А от Enshrouded, виживач, в якому вже є українська, сьогодні отримав апдейт з новими локаціями, квестами та музичними інструментами.
Моя музика – це переважно інтуїтивні, несвідомі звуки.
Другий сезон серіального Last of Us міститиме 7 серій. Кінороби стверджують, що планують вже й третій сезон, але не виключають і того, що події можуть розтягнутися і на четвертий.
Нічого. Ні. Я йому вірю.
Ні. Цього місяця в Game Pass потраплять Octopath Traveler, перша і друга частина як на ПК, так і на консолях, вже доступна. Depersonalization 12 червня вийде тільки на ПК. 13 червня Insonzo, а також The Callisto Protocol вийдуть як на консолях, так і на ПК. 18 червня Still Wakes the Deep так само і на ПК, і на консолях.
Це все? Усе?
А от 15 червня підписку покинуть Brave the Mountain King, High on Life, Rune Factory 4 і Specklines from the Far Out. Dragon Age Dreadwolf тишком-нишком перейменували у Dragon Age The Veilguard.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Крім того, 11 червня о 18:00 розробники проведуть трансляцію, на якій обіцяють показати багацько нового ігроладу.
Вірю вашому доброму серцю.
Просто зараз в епічній крамниці Тіма Свіні роздають Marvel's Midnight Sun.
Я завжди сподівався, що цей день настане.
Он як?
Так. Тому що ти завжди вірив, що інакше й бути не може.
GSC опублікували тизер мутованого кота із другого Сталкеру.
Від звичайного кота Мурзик відрізняється розмірами, саблезубістю і баритоном.
І на відміну від концепт-артів, цей Мурзик Васильович виявився абсолютно лисим.
Через помилку мого відданого помічника Мустафи процес розморожування пройшов не зовсім вдало.
Конструкція була досконалою.
Глянь, що ти зробив з Біглсвортом.
Але, докторе Зло, ми не могли передбачити усіх негативних наслідків реанімації кота.
Мовчати!
Подейкують, що на Summer Game Fest 2K таки привезе Borderlands 4.
А вже ж.
Джеф Граб стверджує, що як і Summer Game Fest, Xbox Game Showcase також триватиме приблизно 2 години, за які Microsoft планують показати десь 30 ігор, серед яких мають бути і нові анонси.
Звісно.
А от вже Том Ворен інсайдерить, що Microsoft розпочали розробку ремастера Halo Combat Evolved одразу одночасно для консолей Xbox і PlayStation.
Не може такого бути.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.